У самому серці нашого міста є місце, яке дарує настрій, емоції та маленьке диво.
Це магазин «Квіти» – простір, де кожна квітка має свій характер, а кожен букет – свою історію.
Для будь-якої події – день народження чи весілля, перше побачення чи важлива річниця, подяка вчителю або теплий знак уваги просто так. У магазині «Квіти» знайдеться саме те, що вам потрібно.
Фантазійні букети з різних квітів, яскраві, ніжні, стильні, професійне, красиве оформлення підкреслить кожну деталь.
Але магазин «Квіти» – це не лише про букети. Тут ваш подарунок можна доповнити так, щоб він став по-справжньому особливим. Витончені вази, келихи, порцелянові набори, статуетки ручної роботи, подарункові коробки, які зроблять презент завершеним і презентабельним. А фігурки для садового інтер'єру, декоративні рослини для дому допоможуть прикрасити простір і додати затишку.
І ще одна важлива річ – зручність. Магазин «Квіти» працює щодня з 5 ранку до 11 вечора, без перерви на обід. А якщо ви далеко, в іншому місті чи навіть країні, є послуга доставки квітів. Ви робите замовлення, а хтось тут, удома, отримує щирий сюрприз і усмішку.
Тож не відкладайте приємні моменти. Завітайте до магазину «Квіти», і нехай у вашому житті буде більше краси, тепла та щирих емоцій.